два і дев'ять оце дало, два вісімдесят сім, якщо бути точним, здається.
Без добрив.
Без добрив, без нічого. Да.
Дмитро рекомендує.
Да.
Замовляйте і ви.
Да, знижка це теж хорошо, бо дядько десь там у Полтаві бере, йому позвонили, сказали п'ять дев'ятсот п'ятдесят.
Користуємося знижечкою, замовляємо. Ну отак, вісімдесят гривень, да, вийшло? І, до речі, вже пробіг у нас двісті тисяч кілометрів. Ти тут, а?
Не плюс, я тут і ти тут.
Так, друзі, ну що, всім привіт.
Привіт.
А ми де? А ми в Лубнах. Працюю на дружину. Замовлення он по насінню по Євросему. Просто величезна кількість, не вспіваємо оформляти. І, Ліз, що, розкажи нам про акцію, яку ми організували.
Зараз ми знаходимося в Лубнах. Безкоштовно доставляємо насіння соняшника Євросем нашому клієнту додому на честь Чорної п'ятниці. Також хочу вам повідомити, що при замовленні десять посівних одиниць і більше ви також отримаєте безкоштовну доставку. До речі, не забувайте про те, що діє знижка п'ятнадцять відсотків на насіння соняшника Євросем за промокодом Син Фермера. Всі, хто купує посівмат соняшника Євросем, отримує на кожному мішку соняшника код, реєструє його на сайті і має можливість виграти MacBook, сертифікати подарункові у магазин «Епіцентр», рюкзак, рюкзак і головний приз – квадроцикл.
Квадроцикл і рюкзак.
Замовляйте посівний матеріал у нас, у нас найкраща ціна і найкраща знижка. Пішли покажемо, що ми веземо нашому клієнту.
Погнали. Так, друзі, покажемо вам на фоні стели Лубни.
Тут була траса ця на ремонті, ми не заїжджали ще з цього боку. Ну, коли ми були в Лубнах, <laughs> я це маю на увазі.
Давненько не були.
А, і так, у нас тут п'ять мішків соняшника, два Пегаса і три старти.
Так, що тут у нас? Фракція у нас преміум, максимальна протравка, максимально крупне насіння. Хватила мішок і пішла фоткатися.
Ось яка я вся без.
<laughs> Та стій. Краса яка клас. Євросем. І, і Лізочка молодець, торгуєш, торгуєш.
Бачиш, який уровень?
<laughs> Треба працювати, правильно?
Я стараюся.
Я стараюсь. Поїхали, бо клієнт уже чекає.
А ти мене кудись повезеш на Чорну п'ятницю?
Да, повезем.
На шопінг?
На шопінг.
Я собі, кстати, там в корзину вже в кошику в інтернет-магазині накидала, мені трошки не вистачає. Декілька тисяч.
Я надіюсь, не, не євро.
Так, ну що, кидай насіннячко, поїхали до клієнта, бо він вже зачекався. Скоро ж посівна на носі, так що, друзі, треба вчасно доставляти насіння. Що, працюємо далі, поїхали. Ну, а ви ж, звичайно, ставте вподобання, підписуйтесь і замовляйте насіння Євросем зі знижкою та безкоштовною доставкою. Хвермерку везу.
Це ми їдемо з Костю і згадуємо про те, що ми, ну, років, Давиду шість років, ми десь так, шість років тому, ні, сім років тому були в Лубнах. І е, Костя мені купив сапожки, такі, ну, вони класні, вони навіть зараз оце актуальні, такі шкіряні, гарні на каблуку, такі нарядні, коротше, яких я до сих пор хожу, блін. А, так що сьогодні повторимо <laughs> традиція.
На шопінг, да? Почтальйон Печкін. Везе, везе насіння.
До речі, ні, не, е, про шопінг то ми говорили, але тут Мгарський монастир, ми там не були. Ти був в Мгарському монастирі?
Ні.
Ми колись хотіли поїхати, і так і не поїхали. Ну це...
Ну чого ж ти не. Чого ж ти не поїхала?
Ні, ну це треба спеціально якось, знаєш, так. Ти ж їдеш і...
Давай <laughs> на карту дивись. Так.
Чи так ми заїжджали в Лубни, я не пам'ятаю.
Хто скучив за Лубнами, пишіть, пишіть лайк і коментар. <laughs> Пишіть лайк і коментар. Ставте лайк і коментар, пишіть. Так, куди далі?
Поки що їдемо прямо.
Готель. Ми вже до готеля доїжджаємо.
Це центр, так. А, і в мафії ми тут колись були. Мені здається, що вона вже закрилася. Взагалі ніде мафії цього ресторану немає. Угу.
Не знаю.
Ну, ти пам'ятаєш, що ми були тут в мафії?
Ні. <laughs> Я не брав участь.
Чи це я не з тобою була?
Це не за мною було.
Mm.
Це може з Андрюшею Маковим.
А, ой, ось мафія!
Ой, мафія є. Так що йдемо в мафію. Клас. Куди далі?
Направо.
Екскурсія по Лубнах.
І тут, до речі, пам'ятаєш, ота вежа, в якій живуть? Я пам'ятаєш, розказувала, це біля них їх квартири.
Угу.
Якась старовинна вежа, це треба читати, коротше. Да, це квартира.
Треш-траш.
Може, заїдемо суші поїмо. Що, друзі, приїхав клієнт.
Все, як ми домовлялися, три Старка, два Пегаса.
Да. Ну, за доставку, конечно, це вообще супер. <laughs> Сервіс.
Ну, вирішили зробити приємний бонус.
Честь Чорної п'ятниці.
Сервіс такий, да. До Чорної п'ятниці, це точно.
Тому що там один мішок доставка ми відправляли, один мішок всього триста гривень, да, Кость? По-моєму, була на Новій пошті.
То,
То не дешево, да.
Так, тому...
то є. Я з ними часто працюю.
Угу.
То, конечно, да.
Ну що ж, поможемо ви...
Да, да, а це ж.
завантажити, да? Провіряйте, забирайте. Оце ж промокоди.
Не забувайте, да, приймати участь у розіграші призів.
Е...
У вас там буде код на мішкові.
Е,
Ви оці коди на сайті.
ага.
Можете по ку ар-коду перейти на е, сайт і зареєструвати оці останні, ага, ось, п'ять цифр
Пок...
П'ять.
останні коду.
Ага, нуль три.
Реєструєте, всі п'ять кодів зареєструйте, і буде розіграш кожного місяця, там розіграш призів.
Ні, ну можна ж не всі в одному місяці реєструвати, щоб шанси були
Ну да, можна
А, кстати, да,
розтягнути.
до червня місяця.
логічно.
Лайфхак. <laughs>
Да. Да.
Ми теж так зробили, да.
Та от ж, бачите, хотіли все Грандстар, але одне поле там три з половиною гектара, коротше, таке, що треба боротися.
Ну, пробуйте, я думаю, будете з врожаєм.
В прошлом. Ну, а в прошлом году оце ж посадили, сіяли оце ж в прошлом году.
Ви не сіяли, до речі, Євросем?
Під Грандстар ми посадили три з половиною гектара, то два і дев'ять дав.
А який?
Угу.
Старк?
Старк, да.
Старк два і дев'ять, да?
Да.
З добрими, без?
Десь, ні, нічого не було.
Без
Після сої, після сої, я не знаю, а кукуруза оце шість гектар, то п'ять і шість.
Ну, у вас тут опади, дощі були, да?
І ще й Сінгенту взяв.
кукурузу?
Да.
Угу.
Але теж вона, чим хорошо було, що вона в базі стояла. Ну, не, не міг знайти комбайна. І тобто, коротше, тоді ще й волога убрали дев'ятнадцять. І отак.
А по соняшнику що пробували, що сіяли? Сінгенту порівнювали?
Ой, я вам скажу так, я сильно в цьому ще не вникаю, це другий год, бо в дядька здоров'я підшатало. І я, типа, його ото десять гектар помагаю. І в мене є три гектара в оренді та кума, а в кума дев'ять гектар. Та оце хочу попробувати. А там побачимо, як по кукурузі, <laughs> якщо буде врожай, то ні. І сої три гектара було, один і два зібрали. Ну, соя тільки ото чим хорошо, що після неї
Чисті поля, да?
чисті поля і, ну, урожай є.
І, ну,
Ну, ось по соняшнику, я ж кажу.
да.
Попередник, да.
І оце ж дядько розказує, це він три роки чи чотири назад дев'ять тонн кукурудзи після сої собирав.
Ну, непогано сівозміна, американська, да? Кукуруза і соя.
Ну,
Да, ну реальність така, що умови заставляють насіяти соняшник.
Да. Да.
Так що,
Ну, будемо сіяти, отзиви хороші, і ваші ж кажу, дивлюся. То.
ну ми теж задоволені. Була і Сингента, був
Ну, два і дев'ять оце дало. два вісімдесят сім, якщо бути точним, здається.
без добрив.
Без добрив, без нічого, вообще.
По, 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 по дисковці чи, чи орана?
Е, після сої дискували, не ворали.
Дискована.
Да.
Ну, я думаю, непогано.
Купив добрива ці мікро, ну не встигли ми їх унести, так багато тут цей каністра й стоїть.
А фунгіциди були, інсектициди?
Ні, тільки оце от бур'яна обробили і все.
Ну, класний результат.
І то прийшло, коротше, двічі обробляли, але толку. Соняшник стояв такий. І амброзія <laughs> така. Коротше, і оце ж хочемо на те поле тепер попробувати жахнуть в наступному году, може, вивезе.
Так що, друзі, ви почули. Дмитро рекомендує.
Да. Да.
Замовляйте і ви. Е, працює безкоштовна доставка. І знижка п'ятнадцять відсотків по промокоду.
Да, знижка це теж хорошо, бо дядько десь там у Полтаві бере, йому позвонили, сказали п'ять дев'ятсот п'ятдесят.
Угу. Ну, ми ж не обманюємо.
Да, ну, ціна прайсу, да, да.
За євро сам.
Да. Так що користуємося знижечкою, замовляємо.
А я якраз їхав, дивився ваше відео і <laughs> думаю, наберу, да, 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 наберу.
<laughs> І, прики... і прикинув, що по чому. Типа. Так що, ви почули, що знижка дійсно працює, все працює.
Так.
І доставочка від дружини.
Да.
Що, вантажимося?
Все, будемо грузитися, да.
Да.
М.
Давай, та на, я поможу.
Мгм.
А, так куди, ось, куди, куди, да. Де бачите, там і, там і кладіть. Ну, вже трохи легше. Мат є.
Тримай.
Все?
Чи що, тримай?
Ще б на поле заїхати. А то М Т З попробували, не тяне.
М Т З сила, да?
М, але не тяне, треба щось поважче, щоб зараз заїхати.
Джу, джуна треба.
То треба. Хоч би китайці.
Що, все? Да.
Так, ну що, друзі, ласточку ж треба помити, правильно, бо не, не презентабельно, там шкода грязна, наша годувальниця.
Я вже не пам'ятаю, коли ми останній раз її мили, якщо чесно.
Ми ще підписника зустріли. <laughs> Так що світ не без добрих людей, та земля кругла. Ну що, починаємо освіжати нашу ласточку. Так, поїхали. Опочка один. А ну. Ого. Рожева піна. Ну що?
Ой, яка гарна піна рожева.
Перший раз.
М. Можна сказати, не зря приїхали. Заодно машину помиє.
Походу залишки були, поняла?
Угу.
Пауза включи. Що далі, що далі? Тепер треба тряпочку, да? Тряпочкою мить.
Я ж не знаю.
А ти? Ти знімав?
Ух, ні. Не вспіла. Ух, яка ласточка тепер.
А, ласточка. Давай, осмос тепер.
Ага. Яка це цифра?
Е,
Що це? Чотири?
е, нано осмос. А, підожди. Воск. Давай, чотири.
Ага.
Що чистити?
Давай, давай.
Нано воск. Це не жарко. Пауза.
Угу. Все. The end.
Все, кіно не буде. Фініш. Ну, нормально, що. Хай глядачі оцінюють, як результат. Є різниця чи немає. Ну отак, вісімдесят гривень, да, получилось? Ну, на вісімдесят гривень я замовляв.
Ага.
В принципі, вистачило помити машину. Якраз нормально. Зараз тряпочкою тернем. І буде порядок. Що ми тут? Е... Воск дали, да? І осмосом змили. Все, пісня. Що, рухаємося на шопінг на чистій машині.
Ласточка. Угу. Угу.
Да. От такий у нас вийшов результат. Октавія чистенька, намита, набрита, наглажена. І, до речі, вже пробіг у нас двісті тисяч кілометрів. Навіть трошки більше. Отакий стан має. Так що, можливо, комусь треба огляд, відгук про даний автомобіль. Пишіть в коментарях. Якщо комусь буде цікаво, то зніму детальний огляд і відгук. Е, машина із салона. Перший власник, перший наїзник. Тому, в принципі, є що розповісти. Так що ми рухаємося додому. З вас, друзі, вподобання, підписочка і коментар.
Алло. Друзі. Ну що? Ви не повірите, кого, кого ми зустріли.
Привіт.
Доброго.
Самі блогери, куди не плюнь.
Ти тут, а?
Я тут і ти тут. Самі блогери, куди не плюнь.
Та що ж, пашу, пашу на вашу контору, бачиш, розвозим.
Ну так правильно, хоч хтось.
Ну а що ж, комусь це треба робити, правильно?
Ну да, роби роботу, заробляй гроші, а то цей. Я тільки розвожу, бачиш, приїхав заправитись.
А, де був?
В Яготині.
І що там?
Що, з Віталієм знімали теж кіно. Поміг йому трактор завести. А то ем, це МТЗюка.
Який?
Не, не вийшло, да, я прийшов, кажу, так, ребят, тут підкрутити, тут отак, отак, ну, настроїв, настроїв.
А, завели? А. Ти дих, дихнув на нього, да? І
Да.
<laughs> Зламанився.
Даже до ключа не, не торкалися.
Ну що ж, годую, бачиш.
Ну, так вона та худенька, то ти он барильце вже яке одні, вже більше, ніж у мене.
Зима, треба ж якось цей.
Ну да.
Заробила ж, бачиш ти.
А то її вітром десь знесе. Так що треба <laughs> годувати.
Да. Ну що, поїхали в рідні края.
Е, ні, зараз на Полтаву. На Полтаву, все, на цих вихідних в Полтаві буду.
Що, Чорна п'ятниця
На що ти жінку поведеш?
відміняється чи не відміняється?
Оце я, а я забув про Чорну п'ятницю.
А, все, прольот.
Ну, вона не тільки в п'ятницю, якщо що.
Да. Оце, блін, прийдеться гроші розкошелювати.
Блін, а ми з тобою навіть пилосос не купили.
Прийдеться розкошелюватися. <laughs> Та ні, щось будемо, щось будемо робити, працювати тут таке.
Так, ну що, працюємо, працюємо.
Так що, все, знявся.
Що, насіння хай заказують.
Ну, звісно, Євросем же ж топ.
Лайки хай ставлять.
О. А ти, ти не пам'ятаєш цього блогера, чи не на в стрімі, як з нами сидів, як його, Богдан Агро, по-моєму, да?
Який?
Ну, що казав, що Аркона.
Європейські ферми.
Ні, європейським фермером я поспілкувався. І десь із заходу країни, що Аркона по шість тонн насипала в нього.
По шість тонн?
Да, шість і два тонн.
Це на тому ефірі було?
Да, як ми сиділи.
Та, а, це той, що такий.
Писало там, да. По-моєму, Бог...
А, він, він писав чи в ефірі?
да, Богдан Агро, по-моєму, чи як.
А, може бути. Не пам'ятаю, да, може.
Треба знайти. Ну, сьогодні запустиш ефір, може, зайде, треба його, бо я не знайду.
Так. Запустив. <laughs> шість тонн, та це ж, ну, хіба це багато?
Та ні, ну це чепуха, це так, це получить.
Чепуха, да? В людей і більше сипе.
Та ну, конечно, да.
Деякі, деякі контори і, і, і більше виходить насипати.
Ладно, бо це я не переслухав, мені треба їхати.
Да, безкінечно. Все, давай, адіос, амігос, пока.
Все, пока. Давай, пока.
Добрались ми додому, світла, як завжди, немає. Зараз, як, як ви чуєте, працює генератор. І коротенько, е, як, як підсумок нашого відео, озвучимо ціни на соняшник. Актуальні на сьогодні. Власівка у нас приймає по ціні двадцять сім вісімсот, плюс доплата за олійність триста п'ятдесят гривень за кожен тонну відсоток. Третя форма двадцять чотири триста, плюс доплата за олійність триста гривень за кожен тонну відсоток. І готівка у нас по двадцять одна сімсот. А отака у нас, друзі, ціна на соняшник на двадцять дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Так що пишіть, коментуйте, хто тримає, хто зберігає і коли нам чекати ціну на соняшник у тридцять тисяч гривень за тонну. І також ознайомлю вас акційною пропозицією від компанії Sprayforce на автопілот А Т два Max від F G Dynamics. Е, При купівлі даного автопілота ви отримаєте безкоштовний ер те ка-сигнал на рік та три роки гарантії. Як ви знаєте і вже бачили на моєму каналі, що ми встановили собі такий автопілот на Х Т З двісті сорок три К, все працює відмінно, тобто я рекомендую однозначно. Також від компанії Sprayforce є знижки на їхню продукцію, на розпилювачі Lechler, на високопродуктивні насоси двадцять п'ять відсотків, також на мотопомпи двадцять п'ять відсотків і на от, е, такий от змішувач маточного розчину Гізер, також знижка двадцять відсотків. Так що контакти я залишаю в описі під відео. Всім гарних вихідних, всім гарного дня, миру та гарних врожаїв. На зв'язку.